У війні, яку розв'язала Росія на території України, саме інновації визначають сучасне поле бою. Тож нещодавно Міністерство оборони України презентувало новий мобільний застосунок «Армія Плюс», створений для військовослужбовців з метою підвищення ефективності службової діяльності та цифровізації деяких послуг.
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів.
Наразі у застосунку доступні одинадцять видів рапортів, які згруповані у чотири типи – на відпустку, на допомогу, направлення і видача направлення. Подача документу займає лише кілька хвилин та надсилається на підпис за допомогою унікального номеру військовослужбовця «Армія ай ді». Також «Армія Плюс» містить у собі опитування, завдяки яким українські захисники та захисниці мають можливість впливати на реальні зміни у силах оборони України. Проте у майбутньому також мають з'явитися й інші корисні функції, зокрема курси і навчальні програми для наших воїнів.
Українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги, медицина, медичні документи – все це має бути та буде зручним. Банкінг та кредитування держава створює та буде збільшувати пакет фінансових можливостей для наших українських воїнів.
Мобільний застосунок «Армія Плюс» вже можна завантажити у Play Market та App Store. Віримо, Україна якнайскоріше здолає ворога та здобуде довгоочікувану перемогу. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.